Всім привіт! Десь я там в отражении. Шкода Octavia Універсалі. Скрипить вікно при опусканні, при підніманні і буває спрацьовує захист. Що таке захист? Тобто вона доходить до конкретної точки, приблизно плюс-мінус, і зупиняється, повертається обратно. Це захист від зажимання там пальців, руки і тому подібне. На цьому автомобілі такий захист стоїть, і за счет того, що у нас дуже велика площа тріння, скло клине і повертається обратно, не зачиняється. Приходиться там піднімати його в декілька етапів. І проблему я вже знаю в чому. Проблема в тому, що набивається пиллю резинка уплотнительна, вона же бархотка, по-разному вона називається. Нам її треба зняти. І сьогодні ми будемо знімати, а вам покажу, як це робити. Нам потрібно розібрати карту. У нас бархотка така хитра, вона йде цільна. Вона і бархотка, вона і фетра. Просто на деяких автомобілях фетра, оця частина нижня, вона окрема. А тут вона цільна. Тому ми знімаємо цю частину, будемо її мити, вичищати і встановлювати. І обов'язково змазувати. Ой, бляха, вазеліном, короче, <laughs> силиконом. Що, погнали? Так. Тут є у нас отвор спеціальний. Знімається так. О, а там зірочка у нас. Моя ж ти зірочка. Так, ця заглушка знімається після карти. Тут де вона не кріпиться или кріпиться. Десь тут ще щось. А воно там у нас. Тросик знімається спочатку, знімається з оцих ось крючків і вже потім виворачується і знімається тросик.
Чому мені потрібно знімати зеркало? Та тому що ця бархотка, вона заходить під зеркало і туди от ця площадь закривається. І це теж помиємо. Хоча тут вроді чисто зі сторони салону. Але. Да. І скоріше за все нам прийдеться висверлювати це все діло. Дуже жарко, поэтому перегрівається камера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь і дев'ять. Но для цього, щоб її витащити, нам треба зняти стекло. А стекло знімається отсюда. Хлопці, не можу на штатив поставити, тому що на вулиці сонце, місце загнати немає куди. Ситуація така, розкажу вкратце. Як нам надо снять стекло? Нам надо снять стекло. Все, знімаємо заглушки дві штуки. Опускаємо до такого состояния. У вас перед глазами будуть такі білі пластмасочки. Отакі ось. Вам треба їх потягнути на себе. І все буде. І піднімаєте стекло, і воно должно вийти. Жара невиносима, трошки некомфортно працювати. Дивіться, скло зняв. На них два шпінгалета таких пластикових, два пластикових пальця. Вони виступають з обох сторін. Ви їх не знімете, поки не знімете карту. Тобто це для зручності установки, але щоб розібрати, треба трохи повозитись. Дивіться, нам треба висверлити, чуть приопустити скло. Нижня частина склопідйомника, ось вона стоїть, вона чіпляється за рамку двері, тому отгибаємо нижню часть в сторону і уводимо вместе со стеклом чуть вниз. У вас відкривається такий доступ, і потім вам треба отаких два усика просто розвести в різні боки. І виходить, цей палець виходить. З цієї сторони те ж саме. Потім виймаєте скло во внутрішню частину. Ну а далі вже як бачите. Я зараз пособираю там остатки кліпс, висверлившихся закльопок. Тобто все фігня. І мелочи жизни. Отака штука валяється в дверях. Це після мене, тому треба прибирати, щоб воно не торохтіло, бо на кочках, на ямочках буде торохтіти і тріпати вам нерви. Посторонні звуки, шуми, ну, вони якби не потрібні. Тепер знімаємо роз'єм.
Я зараз зніму роз'єм і витягуємо його сюди, розворачуємо цю частину. Далі дивимось, що у нас там, як кріпиться ця вся штука. А якось тут навіть не зрозуміло трохи. Зараз подивимось. О, бляха. Цікаво виходить, що розібрати не можна. Воно що, одноразове чи що? Ага, можна. Там такі йолочки, які потрібно витягнути по контуру. Потім їх вставляємо. Зараз зніму все і покажу. Так, ми маємо такий роз'єм. Кнопочка, вона виходить в сторону фільонки двері на наружну часть. Як вона відчиняється? Просто вниз опускаємо і вона віддвигається. Я знаю, чому я розказую, тому що дуже багато людей стикаються з питанням, як відкрити, бо не знають. Добрався я до склопідіймача, отак я його вивернув на іншу сторону. Значить, яка ситуація зараз ще? Огризки повбираю закльопок. Я зараз помажу всі ролики, щоб вони не піщали. І я достав бархотку. Значить, якщо тут ще півбіди з внутрішньої сторони, то знаружі воно бачимо, да? Пилюка, грязюка. І це ось фетр. Вона теж гальмує ваше скло. Тому зі щіткою вимиваємо добре і потім насолоджуємося життям. Погнали чистити, мити.
2 hours later.
Помив, коротше, я фетри ці, навіть бархотки. Грязіще капець. От дивіться, яка грязна вода капає. Бачите, да? І це я вже тричі їх вимив. Зараз вони чуть стечуть, я ще буду їх мити. Отака щітка жорстка з хімією. Вимиваються всі деталі, які труться об скло. Вони ну, повинні бути ідеально чисті.
І після того, як воно висохне, ми ставимо його на автомобіль. Я перемажу склопідйомник і будемо збирати. Що я? Открутив оцю часть моторчика на трьох зв'язочках, приподняв, не зняв, приподняв. А з другої сторони придержую оцю штуку. Тут валік стоїть, ролик, я не знаю, на нього в декілька слоїв наматаний тросик. Тому дуже обережно. Під нього змазку. Всі тросики, всі колесика, всі салазки, все змазуємо. У нас тут пищав він. Тому зараз нормально працює. Вставляється дуже легко. Все, тут є. Тепер у нас стоїть задача, як закріпити цю панель. Все хорошо, в мене є такі здорові саморези. І вони туди просто провалюються. Тому тут потрібні закльопки, отакі здорові. Де їх взяти? Хрен його знає, де їх взяти. І так, ситуація така. Коли мені везли цей автомобіль, я розумів, що там закльопки, але зазвичай я виходив з ситуації, ставив трошечки менші. В принципі, я сподівався, що тут отвори будуть трошечки менші. Але, на жаль, у нас в місті не знайти таких здорових закльопок ніде абсолютно. Заказувати в інтернеті, ну це все час, у власника нема стільки часу, тому прийшли до вирішення такого питання таким от чином. Просверлили поруч маленькі отвори і маленькі саморези вкрутили. Шляпки здорові, а самі саморезики коротесенькі, тонесенькі, малесенькі. На жаль. Тобто нічого не поробиш, нема де в нас придбати такого, але ці отвори можна ще заклеїти віброізоляцією маленькими клаптиками такими, і все буде красиво, і музика буде добре грати, все буде заглушено і, в принципі, будуть виконувати скажімо так, продовжувати ця карта виконувати свої функції. Трошки не подрозчитав, я не думав, що тут дуже здорового діаметру, незвичайні закльопки, таких майже ніде немає, але якщо є, то треба десь замовляти, на це часу, повторюсь, немає. Тому збираємо далі. Погнали! В жару не дуже добре знімати відео, бо все гріється, коротше, камера вимикається. Дивіться, значить, ситуація яка? Я розібрав плату управління моторчика, вона на двох застіжках кріпиться і піднімається вверх. І перед цим я зняв три роз'єми з неї. 1, 2, 3. Потім відкрутив 4 болтика на моторчику і знайшов проблему, чому так веде себе склопідйомник. Я помазав, в принципі, я не просто так розбирав, бо пищали ролики, плюс по салазкам, там, ой, по салазкам, по бархотці вона ходила, воно ходило скло погано, тому все перемив, все добре. Але основна проблема, чому так відбувається зі склопідйомником, це оцей ось магніт, який на валу. Він був на 2 мм вверх. Це датчик холу. І така була ситуація. Я його зараз посадив, зараз збираю. Процес зборки не буду показувати, бо і так зрозуміло, що куди.
Загалом все ясно. Пружинки ці в сторону відстягуємо, витягуємо щётки, одіваємо на щётки, щётки на якорь, якорь, до речі, проточив. Потім обратно пружиночки ставимо, щёточки зажимаються, вставляємо в обойму, вставляємо сюди, закручуємо 4 саморезика, вставляємо блок управління, 3 разъёма, вуаля. Зібрав це все діло. Включив зажигання і дивимося. Прописав вже його. Все красиво. Тобто проблема була в цьому магніті. Він здвигається буквально на міліметр і все. Він нормально працювати не буде. Посадили його обратно, він нікуди не дінеться, можна на клей приклеїти. І вуаля, як кажуть, сельвупле. Одна ремарочка, дивіться. У нас є двигун. Я по неосторожності, бачите, тут без різниці, тут 4 болта, його можна поставити і так, і так. Але якщо ви спутаєте, у вас кнопка буде працювати невірно. Тобто за підняття, яка відповідала, вона буде опускати скло, а та, що за опускання, вона буде вам піднімати скло, тобто неправильно навпаки працювати. Тому обов'язково корпус, оцей ось корпус, де стоять два магніти, він один плюс, один мінус. Тобто северний, один южний, поняли, да? І тобто міняйте полярність. Получається, що вам треба етикетки ставити до себе. Тоді все буде працювати так, як треба. Бачите, я неправильно зібрав і він в мене працював навпаки, зараз все переробив. І все.
Ну що, доволі таки цікава ситуація. Приїхав автомобіль з проблемою, що скло входить в захист, в нього паралельно скло пищало в рамці дверки. Ну, а вже ж я провів паралелі, що це дві однакові проблеми. Тобто, із-за того, що скло туго ходить в бархотці, воно клине, і система це все бачить, і входить в захист, повертається скло обратно. Але не тут то воно було. Ситуація, як бачите, зовсім інша. То, що воно пищало, це проблема в валіку в центральному на моторчику, але з внутрішньої сторони двері. Ну, я вже в захист воно входило, то що змістився датчик холу. Це такий магнітик на валу моторчика. Загалом, в принципі, посадив його обратно, можете на клей, повторюсь, зробити. І все буде працювати так, як треба. Багато чого не показував, бо на вулиці була просто неймовірна жара, камера просто перегрівається, не хоче знімати. Ну, загалом якось так, але зняв максимально, я вважаю, цікавий для вас контент, тому, хлопчики і дівчатка, обов'язково ставимо ось такий ось лайк, підписуємося на канал, ну і вже ж читаємо опис до відео. Всім удачі і пока.